Сьогодні ми поговоримо про кросівки, в яких я відбігав дві тисячі кілометрів, а також розберемо тему того, скільки взагалі нормально бігати в кросівках, скільки вони можуть жити до того моменту, коли перестають виконувати свою функцію, і до того, коли вони починають шкодити, скажімо так, вашим суглобам і вашим ногам, тому що не амортизують нормально під час ваших пробіжок. Ось. Почну з того, що коли я отримав ці кросівки, перше враження, яке вони в мене склали, вони не витримають і п'ятсот кілометрів. Тому що з зовнішнього вигляду по них взагалі не сказати, що я в них як і зараз пробіг дві тисячі кілометрів, так і те, що я в них би зміг пробігти дві тисячі кілометрів. Тому давайте по пунктах розберемо спочатку, чим мені сподобались та не сподобались ці кросівки, і як взагалі нам аналізувати стан своїх кросівок, на що ми можемо звертати увагу під час наших пробіжок, щоб це свідчило про те, що вам пора їх міняти. Отже, про мої перші враження про ці кросівки. Чому я подумав, що вони взагалі не витримають і п'ятсот кілометрів? По-перше, тому що вони повністю з тканини, і як показує мій досвід в попередніх кросівках, тканинчасті кросівки доволі швидко протираються. Протираються у області носка, протираються десь по боковинках, але, як ви можете побачити на цих кросівках, я вам вставлю більш детальні кадри, що в нас немає ніякого протертя в області носка, в нас немає взагалі ніяких підтріщин тип чи протертостей по самому кросівку, і навіть по внутрішній стороні вони зберегли, збереглись доволі добре, враховуючи те, що в них було відбігано дві тисячі кілометрів. Ось. Друге, чому я подумав, що вони не витримають так довго, це те, що, умовно кажучи, в них тут є пластмасова пластина, яка, як далі я розповім, вона для того, щоб більше краще стабілізувати вашу стопу. І я думав, що за рахунок того, що вона буде створювати тиск на кросівок, вони порвуться. Але, як виявилось, вони мене переграли в цьому плані. Ще, що я би хотів додати про цю модель взуття, що коли я почав в ній бігати, так як тут піна Boost, вони на початку якісь здавались мені доволі жорсткуваті. Але коли я побігав в них тиждень, я в тиждень бігав в той момент десь вісімдесят-дев'яносто кілометрів, після цього вони ніби стали пом'якше, і далі в них стало бігати набагато комфортніше. Тобто на початку вони були такі жорсткіші, після там перших п'ятдесяти-вісімдесяти кілометрів вони почали ставати м'якші, і мені це дуже сильно сподобалось. Також хочу додати для вас, як взагалі обирати своє бігове взуття. По-перше, на що нам треба звертати увагу, це ваш біговий досвід. Тобто, якщо ви тільки починаєте, вам обов'язково потрібно обирати взуття, яке буде цілонаправленно сформоване на новачків. Я зараз розкажу, на що вам треба звертати увагу і як ви можете зрозуміти, що воно для новачків. І вам потрібно обирати взуття, яке є тренерами, або взуття базове, або взуття для щоденного бігу, як ще його по-різному називають. Чим воно відрізняється?
Буду наводити на прикладі ось цих кросівок. По-перше, в нас є стакан п'ятки, який доволі відіграє важливу функцію в тому, що він на початку стабілізує вашу стопу. На цьому кросівку я вам детальніше покажу, стакан зроблений доволі прикольно, тому що ззаді немає твердої поверхні, як наслідок в нас менша вірогідність того, що п'ятка буде натирати, але при цьому по боках в нас є дві таких вирізки, які дозволяють краще стабілізувати вашу стопу. Плюс тут є один цікавий прикол, що стакан він заходить глибше. Тобто переважно стакан він фіксує тільки п'ятку. В даній моделі в нас стакан заходить десь на поло-, на середину стопи такою продовжньою пластиною, що дозволяє ще краще, більше підстабілізовувати вашу стопу. І цей стакан якраз він переходить в цю пластмасову вставку, тобто він поєднується з нею, що ще краще стабілізує стопу і не дає їй завалюватись по сторонам, коли ви тільки починаєте свій біговий шлях, що дозволяє вашій стопі легше адаптовуватись до пробіжок. Ось. Друге, що відрізняє кросівки для новачків, це те, що вони по своїй структурі мають хорошу стабілізацію не тільки бокову, але й, е, забув, як називається ця площина. Тобто, якщо ми згинаємо взуття, воно має в першу чергу згинатись в районі носка, що дозволить вашій стопі більш правильно працювати. І друге, не згинатись в районі плюсни стопи, для того, щоб вона не провалювалася. Відповідно, цю функцію в даних кросівках в нас є така Torsion System. Це така пластмасова пластинка маленька, яка дозволяє ще краще стабілізувати кросівок, і він не прогинається так сильно під вашою ногою, при цьому ж зберігає свої амортизуючі функції. Отже, коли я в них відбігав свою першу тисячу кілометрів і побачив, що по них взагалі не видно, скажімо так, скільки я в них побігав, тому що якщо забрати той фактор, що вони трохи забруднились, бо я вже в них бігав в трейли, <laughs> і вони були чисто в болоті, вони дуже добре при цьому відстіруються, тому що я вам покажу ближчі кадри після двох тисяч кілометрів, і при тому, скільки вони були в болоті, вони виглядають доволі свіжо. Не так свіжо, як на початку, але при цьому ж зберігають свій такий доволі яскравий стан в тому плані, що вони білі. Ось, першу тисячу кілометрів я насправді в них бігав дуже багато різних пробіжок. Тобто я в них бігав як і е, легкі пробіжки, так і деколи інтервали, так і приймав участь в одному забігу, так і бігав лонги. Тобто я в них попробував бігати все, що завгодно. І я скажу, що для новачків це ідеальний універсальний е, кросівок, який дозволить вам комфортно себе почувати як на повільних пробіжках, тому що він буде класно амортизувати. При цьому він дозволить вам як побігати швидше, тому що піна Boost, вона доволі класно відгукується на е, більш жорсткий біг, тобто вона стає більш така пружна під тиском, і вона класно повертає вам енергію, що дозволяє не забивати ноги, коли ви починаєте робити свої інтервали. Також Що хочу додати, що дуже є живучою протектор, що дуже часто в кросівках, особливо для таких пробіжок, старається. Я вам покажу знову ж таки ближче, але ви... Я не знаходив, в мене ще не було кросівок, які після двох тисяч кілометрів просто не стирали протектор в ноль. Тут оця Континенталь, я не знаю, з чого вони його роблять, але мені здається, він просто безсмертний, тому що на оцьому протекторі ще досі видно оці такі мінімальні прорізи, знаєте, коли ви купляєте свіжі кросівки, і там прям дуже чітко видно оцей протектор. Ось тут воно збереглось таким самим на двох тисячах кілометрів. Це просто шок, якщо чесно. І далі ми доходимо до того моменту, коли я добігаю в цих кросівках дві тисячі кілометрів. Чесно, там після там, тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот кілометрів, десь на цьому етапі, я почав відчувати, що резина, ну, проміжна підошва, вона трішки втомилась, тобто вони стали більш жорсткі, тобто такий перехідний десь, можливо, навіть раніше, десь після тисячі шістсот, от проміжок тисяча шістсот — тисяча вісімсот кілометрів, я почав відчувати, що вони почали доволі стукати по ногах, хоча по піні самій воно так не відчувається. І мені здається, що це більше буде впливати на те, що просто вона вже хоч залишається такою м'якою, але втратила трішки свою пружність, тобто і оцю віддачу енергії, яка була на початку. Мені було би дуже цікаво взяти ще одні такі кросівки і порівняти їх, якщо в мене буде така можливість, з новою моделлю, порівняти їх прямо на пробіжці, подивитися, як буде відчуватися. Чи це просто мене вони вже задовбали, і я хочу нові кросівки, чи вони справді трішки втратили свої властивості і а, їх вже пора міняти давно. <laughs> Отже, тепер перейдемо до того, коли слід міняти кросівки після скількох сотень чи тисяч кілометрів. Насправді цей параметр дуже індивідуальний, тому що він залежить не тільки від кросівка, але й від бігуна. Бо якщо ми візьмемо будь-яку пару кросівок, і в них буде бігати людина, яка важить там п'ятдесят-шістдесят кілограм, і людина, яка важить там дев'яносто-сто кілограм, відповідно, тривалість життя цих кросівок буде набагато різною. Тому перше, на що вам потрібно дивитися, це зношуваність проміжної підошви, адже вона відіграє основну функцію в амортизації. Тобто, переважно більшість кросівок, які в мене були, вони починали втрачати свої властивості в плані амортизації, в плані, скажімо так, своєї основної функції десь близько тисячі кілометрів. Тобто я важу сімдесят кілограм в основному, деколи менше, деколи трішки більше, тобто плюс-мінус два кілограми, мінус може бути три. Ось, і при такій вазі, в принципі, в мене кросівки живуть десь в районі тисячі кілометрів. Але все, знову ж таки, дуже індивідуально. Класно, коли у вас є дві пари кросівок, і ви можете порівнювати, скажімо так, те, наскільки вони живі, або просто час від часу ходити в магазин і тестити нові кросівки для того, щоб ваша нога могла потім по відчуттях порівняти те, наскільки ваше взуття теперішнє воно зносилось. Ось, тому що У мене були кросівки попередні, які прожили взагалі шістсот кілометрів, вони були доволі м'які, і тепер кросівки, які прожили дві тисячі кілометрів. Дуже сильно все залежить від того, скільки ви важите, скільки ви бігаєте також, тому що є таке поняття, як втома оцієї проміжної підошви, і якщо ви бігаєте в них рідше, тобто ви не бігаєте прям кожного дня, вона не так швидко втомлюється, скажімо так, і вона не так швидко втрачає свої властивості. Ось. Тому, враховуючи ці фактори, ви маєте дивитись на те, щоб ваші кросівки не втрачали основну функцію, це амортизації, те, що вони мають робити. Плюс, дуже часто про це свідчить про те, що у вас зносилась проміжна підошва, тобто вона починає стиратись. І також другим фактором, який може просвідчити, який може пошкодити роботу ваших кросівок, це коли в нас починає дуже сильно розтягуватись або рватися верх кросівок чи стакан, тому що це погіршує стабілізацію кросівок, вони можуть, нога може починати десь всередині їздити, і через це воно буде ламати вам трішки там техніку бігу. Ось. А в цілому, насправді, по зношуваності кросівок це все підпадає під суб'єктивну оцінку того, скільки ви зможете в них побігати для того, щоб це було вам комфортно. Тобто, якщо ви відчуваєте, що вас ви побігали там в кросівках десь біля тисячі кілометрів, у вас починають забиватися ноги, ви помічаєте по тому, що кросівки здаються не такими м'якими, не такими пружними, тоді слід увагу звернути на те, щоб, можливо, їх пора замінити. Отже, як ви думаєте, скільки мені вдасться ще побігати в цих, в цих кросівках? Чи пора вже все-таки брати нові, незважаючи на те, що вони виглядають як нові? <laughs> От, пишіть, в принципі, скільки ви відбігаєте в своїх кросівках, скільки у вас виходить набігати кілометрів. Буде цікаво почитати взагалі. Пишіть про свої улюблені моделі і на що або на які кросівки вам би було цікаво почути огляд. огляд. А також не забувайте підписуватись і до наступних випусків. Бля, мене ця...
Піднімайся, пішли плавати.